Ох, да, дід, да, явився. Запрошувала діда в 3 часа на чай. Кажу, заходь, я приготую на чай. Уже в 4 часа дід заходить. Ти мене що, не гукала, ще вже можна йти? Ну, дід. Ох і дід, це взагалі капець, а не дід. Ага. Казала, прийдеш, чаю поп'ємо. Я вже ждала, ждала, ждала і кури вже закрила. Ні, півднів ще не закривала тільки.
А собаці теж не дав.
Та ще тільки 4 часа.
Та понятно.
Ну, в 3 часа якраз в мене було все готове. Тепле і що там. Ну, тепер пригощайся, як ти завжди любиш.
Ох, і- Ох і ти ж.
Ти завжди так любиш. Скільки б його не жди, він все одно не прийде.
Та є, бо ти, видно, пошептала щось під себе, під'їсть.
Та да, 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 да.
Та й.
Я ще вчора казала.
Да, а дід должен голодний бути.
Нічого з ним.
Вчора. А то повідло чи що?
Він, він привичний.
Ото.
Йому їсти, то це нічого тут уже немає.
Оце що питай?
Перший раз бачиш чи що? Не бачив, да?
Є.
Ага, ну подивися внимательно. Внимательно подивися.
А.
О, то, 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 то. О, так, правильно. Ти хоч знаєш, що з ним робити, так? О, о.
О.
Та до чаю я робила. Це не так просто поковтати, а до чаю. Да.
То він захолов, компот став.
Ну, то що ж я зроблю? Я ж на якесь время то приготовилась. Ти думаєш, що я буду за дідами ще бігати?
А, а чого ж не сказала время, время?
Я ж за дідами бігати не буду. Я на время сказала на 3 часа. Будь добр, приходь. Кидаю все й приходь. Не прийшов. Та я знаю, що ти пізніше прийдеш.
Ну і молодіжі тут немає. Як за дідами не хоч бігати.
Нащо ти йому? Та на що там?
Ага.
І діди, і молоді так само.
Де ти тут молодих бачила?
Ого. І діди, і молоді, і всі молоді вже хай йдуть, всі гуляють лісом.
Одні, одні пенсіонери послали.
Ну, то й добре. Ще й цих пенсіонерів хочуть надурити. А це ж, та ото помниш, як сказали про ту тисячу Зеленського.
Я. Ну.
І я ж зразу так же, ж ото як всі люди, почитала, що там написано. Коротше, получите ви ту тисячу, ви должні свої дані всі оставити, ви должні купити те, що ми вам. Боже, та це що я. Ви даєте 10 тисяч чи тисячу, що це ви так настаюєте на таку людям оце Не знаю, я зразу побачила, що це воно щось не те, що не нужне. Це іздівательство, це уніження вже цього народу до кінця й до краю. І вони кожен день щось на цьому, я не знаю, чи то блогери самі, чи що, чи новини. Одну тисяча Зеленського, як її получить, і що. Та хватить уже вас базікать.
Ну, та подожди базікать.
Да, хватить.
То об'ясняють для тупих. Хочете комунуслуги заплатіть, хочете лікарство купіть, хочете продуктів наберіть на ці гроші.
Да, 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 да. Ну, це якби було 10 тисяч, я б слухала ще їх.
Все.
А як тисяч, у мене їх і немає багато, ніяких немає, можна сказати. Ну вони таке мені і не надо мені таке. Геть я відмовляюся від таких їхніх услуг і таких їхніх пропозицій.
Ну, підеш, забереш і віддаси на ЗСУ.
Ні, не піду я туди, геть і нікуди не піду.
Ага.
Що все я буду писати їм там ще розписувати, хто я, откуда, всі свої дані виложувати. Вони ж не так просто дають. Якби хотіли дати, знають, де пенсіонери чим получають, добавили б. Ні, вони не хочуть її давати, то так. Знаєш, як мені подумалося? Було, по-моєму, Чехова, да? Каштанка, помниш?
Та щось помню так.
О, що в дитинстві про ту каштанку багато чула я, як той малий, в нього собачка була, тоді ж так теж люди жили бідно. І він з нею на ниточку прив'язував кусочок сала, а та ж собачка бідна голодна, вона те сало раз так ковтне, а він потім за ту ниточку і витягує назад із горла. Так і нам якось наживку кидають, щоб потім нас за горло придавить і витягти з нас те, що ми й не брали даже.
Ага.
Ох, ні, не, такі ігри із владою не.
Ага. Ти ж не підказуй їм, бо вони каштанку не читали.
Читали собаки вони.
Та букв не знають. Підскажи, то вони так і зроблять.
То так же воно й виходить же. Геть усе мені зразу так на каштанку я так і вспомнила, що дають, а потім же ж ви ж отого зробіть, ви ж ота. Ну да, я согласна, якби це було 10 тисяч. Ну якби тикнули мізер, ту тисячу.
А де ж їх взяти, як нема? Війна йде.
Ну, то нема, то не позортеся, ви людей унижаєте, то не треба народ цей унижати і добивати вже до кінця.
Війна йде.
Стільки можна вже. Ці люди вже й так не знають, що їм і куди їм.
Терпи, Бог терпел і нам велел.
Ага. Терпів. Да, так що хай вони успокояться вже з тією тисячею, хай вони вже, бо я вже почала забувати за неї.
Так що я й забув, а ти нага.
І я, ну, куди не кинься, в інтернеті ж написано, то вже стільки можна ж вже його писати і мусолить.
То воно ті й нужне там. Пропустила та й.
Та я й так пропускаю, але воно ж все одно буває, щось допікає. Та стільки ж ви вже тих людей, хто ж на як унизили, розтоптали і здіваєте стільки год. І ще якби щось таку херню видумать. До чого воно, звідки воно? Я не знаю і знати не хочу. Оце хто придумав оце таке, я б йому б ту тисячу б таке, так би засунула б, щоб знала, хто і це придумав для людей. І щоб усі позасували йому ту тисячу, хто таке придумав. І розповсюджує оце таке. Ох, ні, я буду ждать, поки будуть 10 предлагати, потім подумаю.
Жди.
Потім подумаю. <laughs> А не буду.
Довго ждать прийдеться.
Це насильно мелка наживка. Це. Да, да.
10. Ага.
І тоді хай кричать і розказують, а це хай замовкнуть їй, щоб її ніхто не чув і не бачив. Не здохнемо вже без тисячі, без теї.
А я піду.
Та підеш, звісно. <laughs> Іди, дід, іди.
Не, зайду, якщо на пошту. Надо буде йти.
Да, як будуть приглашати сильно вже, то підеш. Ну я не піду. Я ні одного, ні одного даного про себе.
Я тільки розпитаю, як там що, потім прийду розкажу.
Сильно вони багато хочуть.
Та вони і так є. То що ж.
Да, вони є.
Дали б у пенсійний, пенсійний роздав би, та і все, а, а то на організації на.
Та знають вони все, знають вони все. Це спеціально таке. Ох, наче вони такі щедрі, що як ото кістки собакам викинули. Та ох, не можу я таке терпіти.
Не, не, то може десь хтось заховався та його потім вичерпають.
О, ну, якщо вилізе з схованки, та якби більше грошей, то всі б клюнули. А на таке, я думаю, що хто хоче заховатися, той клювати не буде. Я буду ждати, я ж кажу.
Що ж на ту тисячу купиш? Ну нічого.
Я буду ждати, поки закинуть на 10 тисяч, тоді ще подумаю. А на таке то й думати не хочу. Якось переживу.
10 депутатам кинуть. Чи 110.
Ну, да, бо вони на тисячу точно не підуть її получати. О, а для людей, да, закидушки такі. Ох, коли вже вони будуть очитуватися перед людьми і коли відповідати за свої вчинки, чи ми дождемося це, чи ні? Я вже сумніваюся, що ми колись дождемося оцеї відповіді перед народом, а тільки зуби заговорюють нам.
Може й дождемося.
Ох, якби ще не трогали хоч, а то ще й трогають же ж.
Ой, та дід. Ну нічого, дід.
Да, бабу, успокоїлась.
Да, я й так спокійна.
<laughs> А, не
Я жду ось субсидію.
А, жди, жди.
Дадуть субсидію та підемо віддамо за комунальні. Чи я думаю, чи хватить мені, чи не хватить.
Ага.
От в чому вопрос.
Не А підеш по 1000 Желайського, тоді хватить.
Не піду, хоч і не хватить, то не піду. В долгу на хрестик буду брати. Ну не піду. Мені інтересно, чи мені дадуть субсидію, щоб хватило за розплатитися. Ото було б. Та й то ж, що ж розплатитися, дід, я вже так думала. Ми на одиниці стоїть газ, да, в нас? І в нас прохладно оце там.
Ну та що?
Ну нічого, в нас під одіялом там тепло, аж гаряче, як на лежанці. Добре, що в нас обігріваємо кровать є. О. А щоб ми на тройку поставили, та фіг би ми розплатилися б колись за цей газ. Ніякої, це надо, да, то надо двойну б субсидію, а вони ж.
Кого ти губу розкатала? Ага.
Да. Оце я про це думаю.
То вони й дають кому.
І добре, і добре, що в нас така зима.
У кого багато, то й ще більше дають, кого мало.
І по прогнозу вона така й буде. Так що ми не замерзнемо, хоч будемо в прохолоді трохи, зато не спортимося, так же ж?
Ага.
<laughs> І буде в нас таке.
Не засмердиться ми.
Да, ми не запортимося. О, то нічого, перезимуємо. Геть і не переживаю. Ну, хоч якби попробувати на троєчку. О, ну зараза ж ні, не можна.
Попробую.
Не дають, кажуть, економить. Ну як же тут не економить, як не можна? Не потягнемо. То.
Як свят економим, гарно.
Свят вони нам економлять, це і хорошо.
То як же ж, то де ж та економія, як воно холодильник завівся і сразу набирає оборотів, він буде маслать, поки той, то де ж та економія?
Ну, а поки не набере, не знаю.
Це дурний придумав, дурний їхав, дурний придумав її.
Ну, не знаю, як вони економлять, поки є світ, поки дають, там не буде, то вони предупреждають нас, що вони не дадуть потім.
Ти ж холодильник бере, забирає те, що йому треба.
Так, дід, мене вже минути ти, я чи ти вибалакали, я бачу, що тобі дуже смачно.
Да, дуже смачно.
Ану, ану, покажи як воно.
Тільки рук мало.
Оп, а тепер запивай.
А, подожди ще.
Ти хочеш еті.
А як?
Ой, мармелад хочеш?
Да.
Ну, а тепер? Тепер отак, так. Хорош компот. Це чай компот. Як гарячий, то він чай, а як охолоне, то він компот.
Да, я ж кажу, компот.
Так, ну все, смачного тобі, дід.
Ага.
І всім гарної вже вечері.
І всім смачного, да, хай вечеряють.
І да, доброго і гарного вечора, тихого і мирного. І здоров'я, і здоров'я.
Да, і так наче вже щось не гуде.
Перезимуємо.
Слава Богу, да.
Да, да. От і все.